Я знаю, дід мій воював із твоїм дідом. Я знаю, бачить він, яким ти став сусідом.
Муніципальній охороні міста Києва за надані засоби для знищення ворога. Слава Україні!
Героям. Героям слава!
Самі ж розумієте, зараз все за воздухом, за небом. Так що ми просимо якмога побільше надавати. І вам велике дякую.
Хлопці, більше дронів, кажуть хлопці, більше дронів. Дрони допоможуть утилізувати це кацапське біосміття. Дякую вам.
Вам дуже дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Він за кораблем послав би слідом вас всіх. Я знаю, дід мій воював із твоїм.
Виразити велику вдячність нашим друзям муніципальній охороні міста Києва за допомогу, яку надає нашій найкращій елітній 79-й бригаді. Разом до перемоги! Україна понад усе! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хочемо подякувати фонду муніципальної охорони за надані нам FPV-дрони. Дуже легесенькі і тихесенькі в управлінні, і будуть кого треба і як треба. Слава Україні!
Героям слава!
Тобі кажуть, це наша вина, але вибухи видно із мого вікна.